Доброго дня, дітки! Зараз у нас пора року зима. А як живеться зимою лісовим мешканцям? Ось послухайте. Узимку в лісі утворюється глибокий сніговий покрив. Під снігом добре зберігається тепло. Лісові миші під ним влаштовують собі теплі нірки. Лисиці гріються в норах, білки у затишних дуплах дерев. Багато мешканців лісу зимою потерпають від голоду. Про них піклуються турботливі лісники. Для зимуючих птахів вони влаштовують годівниці, в яких регулярно кладуть корм. Зерно, насіння, сушені плоди лісових ягід. На галявинах лісу впорядковують їдальні і для тварин. У спеціальні ясла розкладають сіно, насипають зерна для оленів, лосів, зайців. Цим самим лісники не тільки допомагають звірам, а й захищають молоді дерева від псування цими тваринами. Є чудовий вірш Наталки Забіли про життя тварин взимку. Воно так і називається «Зима». Послухайте його і уявіть собі таку картину. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні, а під снігом, під земелі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зернинці, спить вона, мов на перинці, й тихо снить хороші сни про веселі дні весни. Про яку пору року розповів нам вірш? Як розповідає він про порятунок від зимового холоду людей і тварин? Що роблять люди, білки, мишки, щоб зігрітися взимку? Хто на всю зиму поринає в глибокий сон? Що розповідає автор вірша про маленьку зернинку? Як почувається зернятко під снігом? Як ви думаєте, що це може бути за зернятко?
Як можна читати цей вірш? Голосно і бадьоро чи навпаки, притишено і не дуже швидко? Чому? Розкажіть про свої враження від такого вірша. Вчіться з задоволенням. До побачення!